Три речі, які допоможуть вам прожити більш-менш щасливе життя і не поїхати кукухою. Перше – це інтуїція. Інтуїція, вона знає набагато швидше, ніж логіка. Тому на рівні почуттів набагато, напевно, що якісніше приймати якісь рішення. Але є один нюанс. Не треба плутати внутрішню інтуїцію і внутрішню тривогу. Це трошки різні речі. Друге. Зрозумійте в кінці кінців, що ніхто не знає, як правильно. Немає якогось єдиного алгоритму або якоїсь єдиної інструкції, щоб прожити правильне, щасливе і ще якесь там життя. Тому просто треба усвідомити, що життя навколо нас – це таке собі велике поле для експериментів. І останнє. Можливо, не всі це зрозуміють. Думка наступна. Я хочу, але я не наполягаю. Не варто рвати на собі сорочку, доказувати, виривати все в людей. Треба просто зрозуміти, що все, що з нами відбувається, воно відбувається в потрібний для нас час. І вертаємося до пункту другого, це все поле для наших з вами експериментів.